Скажи мені, яка в тебе улюблена українська команда?
Ех. Рух Медіа Тім.
А з У П Л?
Ну, нехай буде Шахтар.
Шахтар, добре. Е, давай так от, е, споримо на сто гривень, що я назву більше гравців Шахтаря, ніж ти.
Не спорим. Я не назву. Давай е, з Європи, з Європи.
Ну, давай. У тебе є друзі, вони тобі поможуть. Вони тобі підкажуть, якщо що. Ну, хоч пару.
А за весь час чи тих, що зараз?
Е, ні, давай з тих, хто зараз.
А,
Ну, давай пробуй. Ну, ти сто відсотків маєш когось знати.
да. Сікан.
Добре, давай Судаков.
Ракіцький.
Е, добре, давай Різник.
Е, Степаненко.
Матвієнко.
Зубков.
Е, Бондаренко.
Конопля.
Бондар.
Ой, хто там воротар? Вже не Трубін, вже, вже не П'ятов, Марлоса Тайсона нема, Фреду нема, Тейшейри нема, е, Факундо Ферейри нема.
Вже не Трубін. А хто є?
Ах, Коноплянка там був.
Вже нема.
Ну я old просто. Ну.
Ну ти old, тобі дев'ятнадцять років, ти old.
<laughs> Я old. Я зараз назву повністю хто. <laughs> Дуглас Коста, Фернандіньо, Вільям. Е... Я називаю всіх старих.
Ти називаєш всіх old.
Ну,
Ну дивись, я тобі зарахую всіх старих, але ми йшли по всіх тих, що зараз, тому зарахуємо нічию, а та як ти ще в старій формі збірної.
добре.